Росіяни активізувалися не лише на Сумщині та Харківщині. Після заяви головкома про те, що йде наступ на Сумщину та Харківщину, а також саме йде повідомлення про те, що росіяни ще більш активнішими стали на Запоріжжі в напрямку Оріхова і на Донеччині в напрямку Торецька. Але треба визнати, що незважаючи на те, що на Оріхівському напрямку вони змогли окупувати населені пункти Лобкове, Степове, Малі Щербаки, Щербаки, а все ж таки це скоріш тактичні здобутки, а не якісь стратегічні моменти. Тут головне, щоб вистачило сил і були підготовлені фортифікації, які зможуть зупинити ворога. Ну, цим же займався Зеленський і його оточення весь цей час. Подивимося, як це спрацює. Сподіваюсь, що все в нас вийде, бо інакше у нас у всіх будуть погані а, новини, а це нам не потрібно. А навколо Торецька найцікавіше, вже майже рік росіяни не можуть взяти Торецьк і майже півроку не можуть ніяк толком просунутися за Нью-Йорк. Тому вони зараз вирішили там а, йти в обхід і намагатися оточити, використовуючи перевагу у живій силі. Єдине, що може зупинити їх, це люди, бо не вистачає саме людей. Зброї, комбати кажуть, вистачає, снарядів вистачає, люди потрібні. Бо десять людей не можуть тримати ділянку, яку повинні тримати сто людей або тисячу. І саме тому в цих напрямках треба посилення. А щоб було посилення, треба займатися мобілізацією. А щоб була нормальна мобілізація, треба мотивацією займатися, мотивацією суспільства. От поки Зеленський не пригадає, що він як президент повинен займатися мотивацією і мобілізацією, згідно закону України, саме він відповідає за загальну мобілізацію. От нічого і не зміниться. Бо поки що в голові Зеленського є тільки одна ідея – перемогти на виборах, а не у війні. А мобілізація, на думку Зеленського, б'є по його рейтингу. Мені байдуже рейтинг Зеленського, мені важливо, щоб Україна вижила. Тому йому треба займатися мобілізацією. Бо все, що ми втрачаємо зараз, це через помилки Зеленського і небажання їм займатися мобілізацією.